І усім привіт! Сьогодні у нас буде летсплей по Stick War Legacy. Погнали! Війна починається. Влучностріли кажуть, що їх луки пронизують так влучно, що вороги падають і вже не піднімаються. Знищіть статую лучностріла. Окей. Підготуйте шахтаря. Угу. О как. Негрик приїхав. І що робити, типу? Угу. Добудьте шахтарем мішок золота. Угу. Значить, сюди для того треба нажимати. Добуваю. Ага. Підготуйте двох дрюколазів. Окей, підготу... Ой, підготували. Так, нападаємо. Угу. Угу. Тут їх база. І що? Ми тут, получается, б'ємо цих дебільчиків. Лучника загасити треба. Цього челіка теж убрати треба. І ми вже спокійно доламуємо статую. Ага. Нам дали п'ять алмазиків і одну зірку. Продовжити.
Странна кнопка. Ну окей, допустим. Угу, нам із якогось ящика випав. Ви розблокували ай... Арчі. Що? Ар... Арчидон якийсь. Так, рух. Натисніть і випустіть. Продовжити. О, і ще якийсь ящик. Ви розблокували Castle Ар... Archer. Ага. Понятно. І що вони дають? Так. Ви получили якісь дві зелені стрілочки. Це типу хілки. У вас залишається бали команди. Ви дійсно бажаєте продовжити? А в смысле бали команди? Тут покращити якісь квадратики. Ага, значить, їх треба, получається. Ага. А я, кажись, понял, що за квадратики тут і можна покращувати цих челіків. Так. Засідка. На ваше військо напали аборигени. Підкріплення прибуде на заході сонця. Під... Протримайся до підкріплення. Виживіть до заходу сонця. Окей. Часу залишилося не. Ага. І що це за молния? Якась золота кир... кайло. Що це дасть? Ну, допустим, шахтери сіяють. А тут аборигени йдуть, кажись. Угу. Ми получаємо сімсот тридцять п'ять золота. Непогано. Ага. А тут ще й ограничення на юнітів. Тепер получається у нас чотири стікмана. Стоп, а як чотири? І ще ж два лучника. Чё-то я ничего не понял.
І що нам треба? Може, цих поставити? Може, вони нас защитять? Защищать. Ну, понял. Захищать, короче. Так. Мені здається, треба атакувати. Так як якщо битва неизбежна, треба бити першим. В атаку. Удвох нелегко замочити. Чо так мало їх? Типу розгрузочні волны? І ще два ідуть. Ніфіга сі їх пішло. Так, хто виграє? Наші чи аборигени? Наші виграли. І без потерь. Прикол. Ага, і на нас ще буде хтось нападати? О, що вони руки вверх держать? Ага. Wooden chest. Дерев'яний сундук. Продовжити. Так, нам тут донат предлагають. Так, реклама якогось дідугана. Це понятно, но кого нам треба прокачати? Шолом лютомечника. двадцять відсотків до здоров'я за рівень. десять відсотків до швидкості за рівень. Непогано, можна прокачати. О, так. Сагайдак. Вилучно. Що? Вилучна стріла? Хто такі імена придумав?
Плюс двадцять відсотків до сили влучнострілів за рівень. Ну, непогано. Так. Що далі? Лютомечники. Лютомечники кажуть, що їх мечі настільки гострі, що відрубують кінцівки одним своїм виглядом. Знищіть статую лютомечника. Понятно. Тут нам треба. Ми ставимо лучностріл. Ой, влучностріл. Хто такі імена придумав? О, опа. шістдесят вісім урона. І плюс ще шістдесят вісім урона. І що получается? Погнали. Поки. Поки вони будуть строїти армію, наш лучник буде їх розстрілювати. Вони що, не нападають? Вони рівні не нападуть? Ніфіга себе. Це підгон непоганий. А тут що у нас? Що за кристал? Так, е, золота лихоманка. Шахтарі протягом тридцяти секунд працюють у два рази швидше. Угу. У нас тут є якісь, е, получається, бусти. Наприклад, лють лютомечника. Швидкість атаки люто... Ой, лютомечника. Швидкість атаки лютомечника подвоюється на двадцять секунд. Е, Дощ влучностріла, влучностріли безперервно посилають залпи стріл протягом п'яти секунд. Понятно. Так. Так. Ой, не то, не то, не то. Сюди.
Ага. Ага. Треба ще лучнострілів. І більше шахти. Ой, шахтарів. Щоб вони здобували більше золотішка. Ага, получається, декілька різних юнітів зразу не можна. Понятно. Так. Ще можна зробити ряда три дуполомів, щоб вони могли бити лютомечників, а лучностріли їх добивали. О, ідеально. Ніфіга себе у них армія. Мені здається, треба атакувати. В атаку, юлами. Ух, ніфіга собі наші мочать. Я не думав, що у них стільки лютомечників потягнуть.
Так. Ну, допустимо, ще п'ятнадцять до балонів. Я не можу так довго чекати. Погнали, б'ємо. Мочимо, мочимо. Що до балону у нас такі сильні? Вони лютомечників просто дробять. Не замічають. Перемогли. І що ми получаємо? Ви розблокували Sword. Sword Врач. Нічого не понятно, коротше. Опять там. Так. Покращуємо лучну стрілу. Ачівка якась. Так, получається. Готові. О. О как. Нажимаємо, получается. Ну, ось такий ось відос був у нас. Всім удачі і всім пока.